Зазвичай гнома Густава можна було знайти на кухні в його таверні, де він найчастіше готував щось смачненьке для своїх гостей. Таверну відвідували як мешканці лісового містечка, так і різні мандрівники, що проїжджали повз лісове королівство. Зазвичай навколо мандрівників збиралася ціла купа народу, щоб послухати різні історії про далекі краї. І іноді історії були такі чудернацькі, що в них важко було повірити. Таверна була досить великим двоповерховим будинком. На першому поверсі була велика зала, де могли вміститися аж цілих сто бажаючих смачно попоїсти. А на другому поверсі жив сам власник таверни. Густав був дуже високий, як на гнома, він був вже не молодий, але його борода і вуса були ще зовсім не сиві. Хоч і виглядав гном досить суворо, всі знали, що в душі він справжнісінький добряк. Та сьогодні дерев'яні двері таверни були зачинені, а все тому, що Густав разом зі своїм другом Ігнацієм роблять експеримент. Про це можна було дізнатися з вивіски на дверях. «Мені нема, буду завтра». Густав був не дуже освіченим гномом, тому писав з помилками. Друзі часто разом випробовують винаходи Ігнація. Вони не завжди корисні та завжди дуже цікаві. Цього разу гном придумав пристрій, що дозволяє літати. Так Ігнація вразили красиві краєвиди, які він побачив з даху млина, що йому закортіло піднятися ще вище. Але як це зробити, подумав Ігнацій. Перше, що прийшло йому до голови, це змайструвати дерев'яні крила, подібні до пташиних, і полетіти, весело ними махаючи. Ігнацій намалював дерев'яні крила, спостерігаючи за голубами на своєму подвір'ї. Саме за цією справою застав його Густав. Крила на малюнку були дуже подібні до справжніх. Цікаво, чи вдасться гномам полетіти. Цілий день Ігнацій і Густав конструювали дерев'яні крила. І коли вони були завершені, Ігнацій заліз на дерево, а вже ж на саму верхню гілку, до якої міг дістатися, і втягнув за собою свій пристрій. Густав сидів під деревом і спостерігав за другом. Ігнацій одягнув крила і, не вагаючись, стрибнув вниз, швидко-швидко ними махаючи. Секунду гном повисів в повітрі і полетів вниз. Після того, як гном бумснувся у першу гілку, махати крилами він перестав, а тільки рахував, скільки ще гілок трапилося на його шляху. Десь на четвертій чи п'ятій гілці крила відчепилися і залишилися висіти на дереві, а гном все летів вниз. Ігнацій думав, що це вже кінець його життя, і перед очима в нього закружляли то його улюблені булочки, то улюблений грибний суп. На щастя, під деревом росли густі кущі, і Ігнацій тільки боляче вдарився коліном. Коли гном вибрався з кущів, він подивився на переляканого Густава. «Так не піде», – сказав Ігнацій і пошкандибав додому. Густав йшов за ним, тихенько сміючися. Ввечері друзі сиділи перед каміном і придумували новий пристрій для польотів замість дерев'яних крилів.
Ігнацій натирав вдарене коліно і дивився на вогонь, коли йому до голови прийшла нова чудова ідея. Слухай, якщо дим від каміну піднімається вгору, то що якщо зробити з тканини кулю і наповнити її димом від каміну, а до кулі ми прив'яжемо дерев'яний кошик, сказав Ігнацій. Звучить непогано, мусимо спробувати, погодився Густав, хоча, як завжди, він мав сумніви щодо ідеї друга. Та це було дуже цікаво, навіть якщо їм нічого не вдасться. Всю ніч гноми шили повітряну кулю. В хід пішли всі старі ганчірки, та й все рівно цього було замало, тож Ігнацій пожертвував для справи своїм простирадлом. Куля вийшла різнокольорова, але дуже гарна. Зранку гноми приладнали до неї дерев'яного коша, в якому Ігнацій зазвичай зберігав брудне прання, і наповнили тканинну кулю димом з пічної труби. Насамкінець друзі взяли з собою каструляку грибного супу і цілі дві торби булочок, що приніс з собою Густав зі своєї таверни, бо ж їсти щось треба під час польоту. Винахідники залізли до коша і відв'язали мотузку, якою куля була прив'язана до паркану. І нічого не сталося. Зовсім нічого не сталося, куля ані трішки не ворухнулася. Ми занадто важкі, тому шар і не взлітає, здогадався Густав. Нам треба щось залишити на землі. Насправді не було аж багато з чого вибирати, що можна залишити на землі. Спочатку друзі виклали з коша одну торбинку з булочками, потім другу, але куля все ще міцно стояла на березі річки. І тільки коли на землі опинилася каструля з супом, шар відірвався від землі і почав дуже-дуже швидко набирати висоту. Далеко внизу залишився їхній ліс. Потім вони побачили котячі поля і величезне озеро, а за озером виднілися засніжені шапки гір. А потім навколо кулі почали збиратися хмаринки. Виглядало на то, що хмаринкам було цікаво, хто це до них прилетів. Чим вище куля піднімалася, тим ставало дедалі холодніше. Варто було б одягнути щось тепленьке, та, на жаль, нічого тепленького гноми з собою не взяли. Шар все підіймався і підіймався, поки не застиг над самими хмаринками, до яких навіть можна було доторкнутися рукою. А далі куля не хотіла ані підніматися, ані опускатися. Оце так халепа, подумав Ігнацій, стукотячи зубами від холоду. Аж до самого вечора друзі думали, як їм повернутися додому. Стемнішало, і на небі з'явилися перші зірки. Їх було дуже добре видно, тож Ігнацій роздивлявся їх широко розплющеними очима. Та хоч небо і було дуже красиве, та вже час було вертатися додому. Щоб опуститися на землю, треба знову, щоб куля набрала вагу, врешті здогадався Ігнацій. Точно, але як це зробити, запитався Густав. Хлопці спробували набрати до торби хмаринку, але нічого з того не вийшло. Хмаринка вислизнула поміж пальців Ігнація і попливла по своїх хмаринячих справах. Звісно, ніхто не знає, чим займаються хмарини, та, мабуть, чимось дуже важливим. Тоді гноми побачили зграю ворон, що пролітала повз них. Густав весело посміхнувся. Є ідея. Він витяг з кишені свіжесеньку булочку. Він завжди мав на чорний день заховану булочку в кишені і поманив нею птахів. Ті зацікавилися частунком і підлетіли ближче. Спочатку одна ворона сіла на бортик кошика, а слідом і ціла зграя.
Птахи радісно почали дзьобати крихти з рук гномів. Рідко коли можна поїсти щось смачненьке поміж хмаринок. Пташиної ваги якраз вистачило, щоб куля повільно почала опускатися. Коли кошик доторкнувся землі, в гномів якраз закінчилися крихти. Птахи швидко зрозуміли, що їжа закінчилася, і розчаровано злетіли до неба. А на землі гномів зустрічало ціле гном'яче містечко. Всім було дуже цікаво дізнатися, хто ж там живе посеред хмарин.